Так, ми вже заїхали в Вінницю, і хочу сказати, що дощик нас встрітив і провожає. Дощик — це хорошо. Це дуже хорошо, коли дощик. Ми вже в Вінниці. Погодка чудова. Ну і дощик — це добре. Одеса нас провела з сонечком, а Яремча зустрічає з дощиком. А дощик дорогу — це дуже хорошо. Це дуже-дуже хорошо. Ні, ну погодка нас прямо, Костік, вчора, да?
Да.
Красунчики.
Він таке не сильно не
Ну, зараз він не мігіче, зараз прямо такий, Прямо хороший дощик пішов.
Щас він, бачу, хороший. Хороший йде.
Боже, як красиво.
Моя мамка молдаванка, вийшла заміж за Іванка, за Іванка, за п'яничку, ще й дурного, як теличка. Гоп, гей, шидірі-дідана, гоп, гей, шидірі-дідана, моя мамка молдаванка. Гоп, гей, шидірі-дідана, гоп, гей.
Що життя покрутиш, мов карусель.
Продовжуйте рух прямо по М-30 в напрямку Хмельницький. Потім використовуйте ліву смугу, щоб рухатися прямо по М-30.
Костік, як ти, нормально? А? Нормально все? Тобі нормально там?
Використовуйте ліву смугу, щоб рухатися прямо по М-30.
Так, ми вже до Хмельницького доїжджаємо. Байдуже, нормально.
Продовжуйте рухатись Прямо впродовж 6 хвилин до вулиці Центральна.
Время. 13:33, ми до Хмельницького доїжджаємо, це нормально.
Жінкою років 30, щоб любили хлопчики років 20. Може, трохи вперта, може, не свята.
Там вітер носить пісню давню, де гори гріє сонця жар. Співаю я тут у долині.
Через 1 кілометр. Використовуйте праву смугу, щоб рухатися прямо по вулиці Центральна.
І серце моє так ликує, душа летить в густі ліса. І вітер знову прошепоче: щаслива будеш і без нього ти одна. Мій шлях туди, де світлі тіні.
А ти на мене не чекав, навіть і не сподівався. А я пройшла твоє життя, щоб ти мною милувався. Я загадала собі сон, щоб ми серцем в унісон билися разом, навіть якщо Армагеддон. О, я тебе чекаю кожен новий день. Відчути твою ніжність найтепліших долонь. Богом даний був мені серед людей, потрапила у твій полон. Цей мужчина тільки твій, обережно, дівчата, мій найнайкрасивіший романтичний.
Так, мої ріднулечки, 14:09, і ми вже доїжджаємо до Тернопіля. Осталось кілометрів 30 там. Погода, звісно, прекрасна. Боже, ну, правда, за Вінницею. Ні, не доїжджає, то ми в Гайсині були. Я думала, що ми в Вінниці, дівчинка написала: «Світуля, то не Вінниця, то Гайсин». Ми Вінницю проїхали. Але я вам хочу сказати, слухайте, ця моя каруцька, вона така молодець. Вона так нормально їде, слухайте, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зглазити. Ми собі ось ще до Тернопіля, що? Тернопіль і зараз вже буде Франківський, Яремче, вже дуже-дуже швидко. Ні, ну я хочу вам сказати, що я вже дорогу і на пам'ять знаю, я вже навіть ніде не заблудилася. Ну, звісно, навігатор. Навігатор творить чудеса. Що ми? Криве озеро, а потім Умань, Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, Франківський, Яремче. Я вже вам говорю, а ця Світуля молодець. Тьфу-тьфу-тьфу, ще раз, щоб не зглазити. Да, вона так, я думала, маленька машина дорогу не держить. Ви що? Мені кажеться, що каруцька більше не так держить. Так що ще трішечки, і ми в Яремчі.
Там на небі високо, За хмарами людям долі Бог роздавав, заселяв світ красивими
Так, мої ріднулі, мої красотулі, 17:15, нам ще до Яремча осталось 30 кілометрів. Але я хочу сказати, що ми нормально доїхали, що ми остановки в нас були, ми ставали на трьох заправках. Правда, на одній тільки дозаправилися, на двох просто на перекур. Да, лапочка? Да. Лапочка, да, лапочка на перекур, тому що, ну ви що, Костік і так за всю дорогу скурив 4 сигарети. Ну, я думаю, Костік, такого ти зі мною поїздив би, та і все. Та й більше б ти, напевно, і не курив. Так що, мої ріднесенькі, про дорогу я вам розказувала, да? З Кривого озера повернули на Умань, Вінниця. Потім, подожди, у нас був Тернопіль. Тернопіль, потім після Тернопіля, що після Тернопіля у нас було?
Хмельницкая область, да? Тут
Да, був Тернопіль, Хмельницький, ні, був Хмельницький, Тернопіль, а потім Івано-Франківськ і потім уже Яремче.
Хмельницький.
Ми от ще чуть-чуть, чуть-чуть і вже будемо на місці. Боже, аж не віриться, що вже доїхали, вроді тільки виїхали, трошки заморились. Так, мої хорошенькі, ми вже заїхали в Яремче. Диви, яка тут чистота і порядок. Проїдемося трошки з вами. То ми з тої сторони заїжджали, сьогодні заїхали трошки з другої сторони. Зробимо вам таку маленьку екскурсію. Тут дуже красиво. Особливо вид такий на гори. Боже, диви, яка краса, Альон, бачиш?
Шикарно.
Дуже-дуже осінь, вообще золото, золото.
Золотая осень, роскошная, шикарная.
Дуже красиво. Я всегда, коли виїжджаю чи їду, всегда так от включаю телефон, мені от дуже хорошо. Угу. Отак от будемо їхати до самого магазину. Ну, красота неймовірна. Яремче — це ж таке, знаєш, серце. З Яремча до Буковелі скільки? 40 кілометрів. Півчаса їзди на машині, півчаса. І у Франківськ. Це такий хороший коридорчик. Ну, в Яремчі така красота. Ми ще з вами багато де підемо. Ти що, хіба не була у водопаді? Ти не була у водопаді?
Не была, не была, Светуль, в водопаде.
Не була у водопаді. Боже, це ти що? Це ж водопад, не бути возле водопада, це.
Так, Манюні, ну що, ви переходите, ні? Ні, не хотять. Не хотять Манюні переходити.
Баноч, бограч, ребра, шашлык.
Да, ну. Це ж тут, та, ну, шашлик можна і вдома їсти, тут треба їсти бограч. Я ще її люблю на дому. Я люблю дивитися на хати, Альон, особливо на дерев'яні. І от мені цікаво, от скільки самої-самої такої старої хаті є дерев'яної. Я думаю, що років 150.
Може, и больше.
Може, і більше.
Здесь запах аж сладковатый такой.
А горы Мгм.
От смерек, Шикарный воздух, роскошная природа, горы, посмотри, какие разноцветные, какое красивое убранство, какая роскошь. Деревянные крыши, купола деревянные, посмотри, деревянные купола, Светусь.
Да.
Деревянная церковь полностью деревянная.
Це дуже, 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 дуже старий храм, дуже. Мені Галина говорила, скільки йому років, йому дуже багато років. Я сюди дуже хочу піти на службу. І я піду, я приїду потім на більше часу, і я обов'язково піду на службу сюди. До речі, я з Танюшкою собиралась. Боже, диви, яка красота. Я з Танюшкою собиралася сюди. От жива вода, вона по-своєму. Там річка, там камінь, там дійсно джерельна вода. Ну тут є дуже багато готелів з басейном. Хто, допустим, хоче тільки, щоб вид був би в гори. Все, ви сняли собі, відкрили вікно і перед вами одні гори. Хто хоче з річкою, їде в живу воду. Тут дуже-дуже, не то, що наскільки розстроїлась Яремча, я хочу сказати, що Яремча, вона, ну, це серце, серце, Боже, в гори. Такий зараз у горах туман, ну просто камера не передає того туману. Ну дуже красиво. От ми з вами їдемо по Яремчу, це я включила камеру і хочу вам цю красоту теж передати, цей воздух. От ви знаєте, в кожному місті от є своя изюминка. В кожній країні є своя изюминка. Но наша Україна, вона дуже багата. Ми ще багато де не були. Альона, коли піднімаєшся в гори, це сироварня, ой, трембіта, коли тобі співають на трембіті, дують в трембіту, то есть. Так, мої красотулі, ну ми ще їдемо, ми ще не доїхали, але цю красоту я вам хочу показувати. Ви зараз, мої ріднесенькі, 6 годин, да, прийшли додому, а ми вже в Яремчі. Я хочу сказати, що ми дуже швидко доїхали. І ми дуже швидко доїхали, але у нас і остановки були, ми так подовгенько, да, нормально. Хоча я думала, ця каруцька буде медленно їхати. Ні, вона дуже-дуже-дуже хорошо себе вела.
І дорога дуже добра. Де-не-де був дощ.
Гори, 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 це все. Я хочу сказати, хто приїжджає в Яремче на відпочинок, в живу воду чи там другу любу гостиницю, я хочу вам говорити ще друге. До Буковеля 40 хвилин, до Яремчі теж 40, ой, до Франківська. Но тут сам коридорчик, тут і ЖД, тут все рядом є. Ну тут є, от, допустим, жива вода, там вода. Так, мої рідненькі, ну тут сам центр, тут у нас іде і ЖД вокзал, тут у нас ідуть. І тут все вместе, і автостанція недалеко, тут все є рядом. Отель на отель, от, пожалуйста, в любий ви можете приїхати і остановитися, і тут все рядом. Возле нашого магазина хлопчики-таксисти, дівчатка. Ви ось з ЖД вокзала спустилися прямо вниз, і стоять дуже багато хлопчиків таксі. І вони вас завезуть туди, куди вам потрібно. От, пожалуйста. Ми знаходимося в самому центрі Яремча. І піца, і ну все, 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 що ви захочете. От з правої сторони тут ЖД вокзал. Ви от вийшли, хочете йдіть прямо, хочете йдіть через базарчик. Ну, дуже, дуже, дуже тут красиво і дуже. Так, ще чуть-чуть. І, подожди, тут будинок культури і тут ЖД вокзал. Що я вас аж туди повела? Вот ЖД вокзал з правої сторони. Що ж я так вас чуть-чуть обманула? От ЖД вокзал, пожалуйста, спустилися, повертаємо направо, йдемо прямо, доходимо до Світулькиного магазину. Тут от вообще, і, ну, що хоче, що хоче, салони красоти і, ну, не знаю, нерухомість, аптеки, ну, все, все є. Так, ми їдемо, от возле магазину у нас стоять хлопчики, таксисти. Зараз от вони вже стоять, ми зараз під'їжджаємо. Наша квіточка. Будь ласка. От ми з вами і приїхали у магазин «Світуля».